Володимир Іванович, дорога Ульяна, дорога Ярина, дорога родина, високодостойна українська громада, яка зібралася тут для того, щоб проводити Великого українця. І сьогодні вже ні в кого з цього приводу нема сумнівів. Хто був Андрій? Хтось каже пластун, хтось каже наймолодший депутат, хтось каже комендант Майдану, хтось каже командир самооборони, хтось каже комендант українського дому. Це все на моїх очах. А хтось каже. Голова Верховної Ради, і це все Андрій. А що ж об'єднує ці всі посади постаті українець? Якщо ви спитаєте мене, хто для мене образ українського націоналіста? Андрій Парубій. Дивиться, як зараз повстала вся Україна, віддаючи шану і повагу Андрію. Вчора на Майдані на акції вшанування пам'яті зібралося 10 тисяч лишевки. По всіх обласних центрах зібралися справжні українці вшанувати Андрія пам'яті. Хто його вбив? З першої секунди у нас не було жодного сумніву. Русня. Путін. І п'ята колона русні всередині нашої держави. За що? За Україну? За Майдан? За волю, за свободу, за демократію. Чого вони переслідували? Чому вони його вбили? Перше, вони його боялися, так само, як бояться всіх нас, українців. Друге, вони його вбивством хотіли нас налякати. І від нас залежить продемонструвати їм, що їм це точно не вдалося і не вдасться. Вони його вбили, бо хотіли знищити Україну. І ми тут біля Андрія маємо пообіцяти, ми їм не дамо зруйнувати те, заради чого Андрій жив, за збереження нашої богобереженої держави. Вони хотіли посіяти чвари і розбрат всередині. Я прошу завжди пам'ятати, бо мрію ідеєю і сенсом життя Андрія була об'єднана Україна, яку нікому не, не вдасться розколоти. Ми маємо все робити для того, щоб зберегти цю мрію, хто би і як нас не атакував і не руйнував державу. І бачите, перший удар по Андрію? Ні. Ми пам'ятаємо гранату біля готелю Київ, ми пам'ятаємо кримінальні справи за більшість, яку ми разом з колегами з Андрієм створили, за харківські угоди, за все таке інше, ніяк не заспокоїться. Але Андрій не звертав на це увагу, бо це сильна, потужна і неймовірна особистість. Що запитаєте, що Андрій залишив в парламент? І як голова Верховної Ради, і як другий номер списку Європейської Солідарності, головні здобутки це армія, яка отримала законодавчу підтримку, була створена з 14-го зусиллями президента, уряду і парламенту. Мова! За для якої він жив. І це не просто прийняття законів, це реальний захист мови. Мова отримала нове життя. Квоти на фільми, квоти на книжки, квоти на пісні. Це все результат наших спільних дій, результат Андрія. І віра. І це не тільки Томас, а створення Православної церкви України. Перехід парафії. І на сьогоднішній день вже ні в кого не є сумнівів, що православна церква України, е яка об'єднала нас всіх, має неймовірне життя, а Московська церква має бути викинута з України. Про це він мріє. І ми точно маємо пообіцяти, що ми продовжимо цю справу: справу єдиної України, справу збереженої України. Справу України, яка після Революції Гідності обрубала російські кайдани і рухається вперед. Європу, ми маємо завершити цю справу і з Європою і з нами. Звичайно, нам без Андрія буде неймовірно важко. Але він буде з нами, я в це вірю. Він буде з нами, доки ми його пам'ятаємо. Ми будемо з нами, коли ми з ним спілкуємося. Він буде з нами, поки ми не завершимо його справи. Слава Ісусу Христу і слава Україні!